Друзі, всіх вітаю! Знайшла трохи світла і хочу привітатися з вами, бо зараз дуже темно, без 10 п'ять. І ми вже біжимо з Расті. Трохи порушуємо. Але це той випадок, знаєте, коли ти порушуєш для того, щоб зустріти сонечко, побачити щось прекрасне, а Растя порушує. Вона вважає, що ми вийшли раніше, щоб бути першими біля сміттєвих баків. І я біжу з нею в розвідку, я не знаю, як Андрій з нею ходив в розвідку, в мене нічого не виходить. Я постійно Растя, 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 Растя. Кожен сміттєвий бак, Растя там, от де вона зараз? Не знаю. Все, йдемо самі. Друзі, я вийшла сьогодні, небо таке червоне, а зараз воно все затягується хмаринками, і ця рожевість десь вона пропала. До речі, сьогодні оголошено штормове попередження, і дощі можуть бути, і, ну, подивимось. А поки спокійно, вітра такого немає. Біжимо на морічка. Дороги показую вам. Сьогодні знімати раніше, подивіться, дороги вже помиті. Нема 5 ранку. Растюня, де ти була? Де ти була? Ти хочеш, щоб нас загреблі зараз? <laughs> Растя, де ти була? Наїлася вже? Тарас Григорович, добрий ранок. Подивіться, яке небо. Все в хмарах, все затягнуто. Боже, а я кульома, я забула сачок. В мене був намір його взяти, я взяла баночку для рачків. Куди складати рачки, я взяла, а сачок не взяла. От розумієте, в мене то я не беру, куди складати рачки, то я не беру сачок. <laughs> Як мені навчитися це робити все одночасно, я не знаю. Думаю, прийду сьогодні, концерту ж немає сьогодні, Ігоря немає. Ну, наскільки я зрозуміла, я вам вчора про це казала. І я буду ловити рачки, все. Поки не почалось, поки шторма немає теж. Не тут то було. Банка є, куди складати. Ну, будеш руками ловити тоді. Якщо розуму нема, то що робити? М? А, головне, що я сьогодні прокинулася і світло є. Неочікувано. Хоча я вчора читала новину по Одесі, що сьогодні будуть діяти графіки відключення світла з 12 годин ночі до 5 ранку і з 4, да, вечора, ну і до ночі вже, до 12 ночі. Тобто весь день світла буде. А я думаю, а як же ми будемо збиратися на зустріч сонцю, то треба якісь ліхтарики, там щось собі поклала.
А прокидаюся, є світло. Я була приємно здивована. По графіку не повинно бути. Да, Растя? Оце да. Оце нам фартануло, тільки сачок забула. Думала, і кльов піде, і все. Друзі, я вже бачу і небо рожеве, і сонечко зараз буде вставати, і на мене щось капає. Хоча не повинно капати. Сьогодні дощик може бути, але пізніше. Ну чомусь на мене капає зараз. Новини дня. Ще не вистачало. Сьогодні 8 червня, сьогодні якісь пляжі повинні офіційно відкритися. Не знаю, які. Це все в таємниці тримають, але ми то знаємо вже. Фонтанка вчора бачили. О, як там красиво. Зараз дерева не дають нам цього побачити. Але я бачу тих, хто бачить це все без дерев. Ходімо. Подивіться, яке небо. 5:04. І он сонечко. Ця така червона крапочка, це є наше сонечко. Але воно в хмаринках трохи загубилося. Растюня навіть не підходить до цього бордюрчику, тому що вона знає, що я зараз буду йти на Ланжерон. Чому вона буде робити якісь зайві рухи? Подивіться, вона вже знає, куди бігти, побігла. Немає часу. Що ти там трендиш, да, Растя? Теж робимо вигляд, що ми спортсмени. Друзі, ви бачите сонечко? Сонечко, добрий ранок, добрий ранок. Світи нам сьогодні яскраво, розганяй ці тучки. Клас. Друзі, з новим днем вас. Добрий ранок, Україна, пішла пісня. Прокидайся вже мала. Кісюня, добрий ранок. З новим днем, з новим днем, сонечко. А ми не взяли тобі нічого завтра, Рася, чому ми не беремо їм їсти? 8 червня, Ланжерон. А де ж наше сонечко? Сонечко заховано за хмаринки, бачите? Такий, як ліхтарик. Трохи освічує, навіть є сонячна доріжка. Доріжку ми бачимо, а сонечко майже не бачимо. Трошечки, трошечки. Добрий ранок, Україна.
Да, небо затягнуто добряче. А там он сніданок, подивіться, ворона, ворона витягнула, Растя трошки її налякала. Хоча вона не на неї гавкає, але... Да, поїла, да? Попий водички, да? Зрозуміла? Вона вже повитягувала, поїла. А, тут друзі. Друзі, добрий ранок. Ти вітаєшся?
А это девушка или мальчик?
Дівчина, дівчина. З нами йде. Сподобалось. Це ж хлопчик у вас? Хлопець? Мальчик?
Мальчик, да.
Мальчик. Сподобалась йому дівчина. А. Подивіться, яка тиша. Растюня, тихо. Друзі, ну людей немає. Хоча зараз 5 ранку, може підійдуть ще, але ви бачите, що все ж таки всі приходять не на сонечко подивитися, а послухати Ігоря. М? Дощик капає. І там он дощ іде. Оце всі люди, які є на Ланжероні. Ну як вам? Ігор об'єднує серця, а? Боже, такий штіль, рано ще. Напевно, рачків ціле море. Лови не хочу. А ні, ми не шукаємо легких шляхів, тому ми сьогодні ловити не будемо. Ми прийдемо пізніше, коли буде шторм під 2 метри, вітер скажений, тоді половимо, тоді подивимось, покажемо себе. Угу. Растюня, дай грацію. Дай грацію. Пішла, пішла, Растя. Растя, пішла. Молодець, грацію, грацію, Растя. Щось так світло. Ми набагато пізніше знімаємо і Растя... А, знаєте що, сонечка просто добряче не видно, тому так. Да, он який дощ там іде. Це посілок, да? Лузан, Фонтанка. Угу, Фонтанка.
Тут он пляшки стоять порожні. Ну як я не взяла той сачок? Що, біжати додому за сачком? Растюня, може ти зі мною підеш? Растюнь, давай зі мною. Ти ніколи зранку зі мною не купалася. Давай. Давай.
Косточка от персика была. Я думала, что камень — это косточка.
Трошки на тебе, Растюня. Подивіться, яка чиста водичка. Спокійна, чиста. Клас. І дощик. А дощик посилюється, хоча б не було такого лівеню, як на Паскоті і на Фонтанці.
Не брызгай, Кирилл, у нас телефоном, что ты делаешь? Давай, я еще разок, и все, ты снимаешь?
Да.
Кирилл, не балуйся. Потому что сильнее и сильнее начинает.
Сонечко, сонечко моє, люблю тебе. Друзі, на цьому пляжі от зараз прийдуть, будуть виставляти шезлонги. На цих шезлонгах можна лежати пенсіонерам до 11 годин ранку. Растя! Злякалася. В минулі вихідні, пам'ятаєте, коли я прийшла зустрічати схід сонця і залишилася тут до вечора. Я ж сіла на шезлонг, підходить хлопець, а мені сказали, що шезлонги до 11 безкоштовні. Я подумала, для всіх, а то для пенсіонерів. Я сіла, сиджу, підходить хлопець, каже, ви будете оплачувати? Я кажу, я до 11. Він каже, ну щось ви молодо виглядаєте, покажіть своє пенсійне. Я кажу, я вдома, я його забула. <laughs> Зігріваємось кавою від магазину 25 Кава Ростерс. Друзі, пам'ятаєте, з промокодом НАТО20 у вас є знижка 20% на будь-яку каву з цього магазину, крім дріпів, комбо і наборів. Поспішайте, ссылочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Кава неймовірна. Хто купував, скажіть, <laughs> скажіть, докажи. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми казала, докажи. Як красиво позаду мене. Да. Тільки дощик іде. Боже, оце там рачки зараз. Просто вони не те, що там їх багато, чи що вони просто сидять там отак, сидять і чекають, коли ж вона прийде з цим сачком. Коли? А, не прийду. Чи я не знаю, чи боженька на неї дивиться на мене і думає, ну куди їй переходить на ті морепродукти? Хай вона їсть м'ясо, бо схудне ще. <laughs> Схудне. Растюня, йди до мене, а що ти там сіла? Чоловік пішов купатися, а Растя вже біля його речей. По-перше, вона там все понюхала, ну ще коли він був тут. Чи є в нього щось поїсти, не знаю, чи є, чи немає. Ну, начебто немає. Ну, вона йому м'яч принесла, хоче з ним гратися. Чекає, поки він вийде з води, щоб гратися.
Ты задолбала, она себя хочет кусочком, а не
Кава, кава, кава. А в мене ще сирочок там є. Сирочок я взяла. Растя нічого не брала. Растя поїла тільки що. Боже, як красиво, да? Да. У нас так. <laughs> І тепло вже. Якщо раніше я виходила, треба було щось одягати, там, чи кофтинку якусь, чи що. Ну, зранку я маю на увазі. То зараз ні. Все, ти йдеш в футболці, і зараз я виходила тоді з води, да, ще тиждень тому. Відразу мені треба було зняти це мокре, переодягнутися. Ні. Може, взагалі без рушника, ну так думаю. Трохи естетики, отак рушничок на плечі і сидимо. І п'ємо каву від магазина 25 Кава Ростер. Растюня, ти де? Де дощик? Треба сматувати удочки. Якщо б вони були, то можна було б їх і не сматувати, а ловити. А якщо їх немає, то Да, оце погода. Я в шоці. Мішок в шоці. <laughs> Вчора, позавчора від Санжейки, вчора від динозаврів, а сьогодні від цієї погоди. А ну дивіться, бачите рачків? <laughs> Боже, я тільки побачила, що тут натягнули оцей буйок, сітку, не буйок, а сітку. Тобто ланжерон теж відкритий. Сітку натягнули. Ви бачите? Мідію? Ні, вона курку. А курку ви що, не брали сьогодні?
Сегодня не. Если бы знали, то взяли.
<laughs>
Кулебяп, этот шашлык в этом песне тоже не знаю.
Шашлик. Шашлики, чебуреки. А що, клює щось?
Сегодня на сухую, сегодня рыба подошла, надо ловить.
А я хотіла взяти сачок, щоб рачки ловити, і забула його. А рачки є, не знаєте? А що це? Це сітку натягнули чи просто буйки? Це не сітка, буйок такий?
Это лыбай.
А, зрозуміло. Понти. Для приїжджих, да? <laughs> Понти для приїжджих.
По щелям попробую. Может, он в щели уже зашел. Дождь пошел, крупнее, вода пресная, опять.
Бичок був, да?
Да он есть, но он что-то перестал.
Був бичок, клював бичок, а зараз вже не клює. Ну, ми підійшли, вже і бичок не клює. Хоча повинен, дощ іде, погода така, що повинен клювати. Але там, де ми, там немає ні риби, ні рачків, сачки ламаються. Добре, що в нього ще вудочка ціла. Друзі, отак от Одеса. Друзі, все, ми йдемо вже додому. Я сподіваюся, що ми сьогодні зустрінемося, що цей дощик зараз він припиниться і погода буде, вийде наше улюблене сонечко, погода буде класна, і ми з вами ще зустрінемось. Вам ще раз доброго ранку, гарного дня, чудового настрою. До зустрічі, пока-пока. Растюня, дельфінарій ще не працює, дельфіни сплять, ще сплять. Ми не зможемо їх розбудити ніяк. Пішли, Растенька. Дощ сильний вже, давай, біжимо.
Растя, пішли. Не працює, ну як ми туди зайдемо?